Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з двадцятого по двадцять третє включно жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад зробили за київським часом. Що ж, починаємо, як завжди, з агрогороскопу. Отож, двадцятого та двадцять першого жовтня уже спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це вже йде третя фаза, і двадцять третього завершиться третя фаза, двадцять четвертого буде перехід в четверту фазу. Тому тут у нас не сильно багато справ можна буде запланувати і зробити саме на городі, в садку, в теплиці. Що ми можемо робити? двадцятого двадцять першого у Близнюках, спадаючий місяць в Близнюках, можна проводити пророщування насіння тільки бобових культур. Близнюки покровительствують бобовим культурам. Розсаду не турбуємо ці два дні. Для квітів гарний час, але не поливайте при посадці чи пересадці. Можна поділити корневища різних квітів і посадити їх без поливу. Ще можна збирати насіння, копати цибулини, корневище для зимового зберігання. Кімнатні овочі, кімнатні рослини, це і квіти, і всі інші рослини, їм треба зараз захист від шкідників та хвороб. Можна провести ще зелені операції. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводиться. В цей час рослини дихають. Кожна клітина зайнята диханням. В саду можна проводити обрізку та зелені операції при гарній погоді, сонячній і з вітерцем. Зелені операції можна проводити на будь-яких рослинах і кімнатних теж. Збираємо врожай, робимо заготівлі, але квашення капусти не проводимо. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини і навіть можна запланувати і сходити на риболовлю. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб. двадцять другого та двадцять третього спадаючий місяць в знаці Рак. Що можна тут робити? А пророщуємо насіння для салатів, причому тут насіння будь-яких культур. І можна, якщо є теплиця гарна, посіяти насіння редиски. Дуже смачна, в знаці Рак виходить, і зараз вже немає тих високих температур, потихеньку може нарости гарна редиска.
Якраз гарний час двадцять другого двадцять третього для праці з розсадою. Проводимо перевалку, пересадку, посадку розсади. Особливо, що стосується квітів, які у нас живуть в кімнатах. Вони вже зробили важливу справу, наростили корінці, і тепер час комусь треба висаджувати ці корінці у ґрунт, а комусь пересадку, перевалку, посадку вже в горшки. Будь ласка, всі ці роботи будуть ефективними та корисними. Тобто працюємо з розсадою і проводимо поливи та підживлення органічними добривами. Для кімнатних рослин дуже багато є зараз в кімнатах ростуть екзотичні рослини, і не тільки екзотичні, для них дуже важлива справа є, це пересадка кімнатних рослин. Питають, я відповідаю, шановні підписники, можете пересаджувати і можете поливати та підживлювати органічними добривами. Поливи будуть ефективні для будь-яких рослин. Підживлення теж ефективні, але органіка, нагадує, це час стихії води. Сад, поливи та підживлення, якщо в цьому є потреба. А ось всі ні, які нам не можна буде використовувати. Тобто ні у нас для таких робіт, для зелених операцій ні, не збираємо врожай, не робимо заготівлі і не квасимо капусту та інші овочі. Не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Це знак стихії води. Але риболовля, тим більше спадаючий місяць, можна в знаці рак відпочити, якщо є така можливість, і сходити на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Це знак стихії води, і будуть вони ефективні, ці два агроприйоми. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з двадцятого по двадцять третє жовтня. Як бачите, тут у нас двадцятого, двадцять першого, двадцять другого записані, записані «ні» червоним кольором і покупка, і початок справ, нових проєктів. Ні, тут напружені будуть аспекти планетні, краще не використовуйте ці дні. А ось двадцять третього можна в знаці рак, тут якраз гарний період, гарний день можна використовувати і для початку нових справ, нових проєктів, і для дорогоцінних покупок. Використовуйте двадцять третє. А тепер йдемо в будинок двадцятого та двадцять першого. Груба камін. У близнюках знак стихії повітря. Повинно все бути нормально. Тільки якщо сильний вітер, то тоді може задувати назад, так що будьте уважні. Можна планувати і стригти волосся. Стрижку, нігті можна стригти двадцятого, двадцять першого і фарбувати волосся можна, але органічними фарбами. Мити волосся можна ці два дні, сауна тільки двадцятого, якраз вихідний, неділя, можна в сауну сходити, ті, хто полюбляє це діло, але двадцять першого вже не можна. Догляд за шкірою, маски не працюють цей час. Очищення шкіри у нас на спадаючому місяці продовжується без перерви. Очищення організму можна проводити двадцятого, двадцять першого дні. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання буде не сильно якісне, тому ми пишемо ні. Ремонтні роботи можна проводити двадцятого та провітрювати речі теж двадцятого, але при гарній погоді. А от двадцять першого ці роботи, будь ласка, до п'ятнадцятої години дня. Треба їх виконати. Що ж, йдемо далі. двадцять другого, двадцять третього знак стихії води, знак рак. Тому завжди буває дим, будьте дуже уважні. І в ці дні двадцять другого, двадцять третього не можна стригти волосся, стригти нігті, не можна фарбувати волосся і мити волосся не можна. Знак стихії води. Сауну теж не плануємо, не проводимо. Але маски будуть працювати просто супер. Очищення, догляд за шкірою у нас – це маски, і очищення шкіри у нас продовжується без перерви. Очищення організму можна провести двадцять другого, а двадцять третього вже ні. Рукоділлям не займаємося в ці дні, тісто пливе, просто неможливо з ним працювати, ми не робимо нічого з ним. А ось прання, прибирання так, з двома плюсами. Дуже якісне, гарне буде. І прання, і прибирання можна затіяти таку велику, грандіозну, грандіозне велике прибирання та прання. Ремонтні роботи не плануємо на ці дні, та провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Рубрика для здоров'я, здоров'ячко. Що ж ми повинні тут знати? Дивіться, двадцять, двадцятого та двадцять першого жовтня місяць спадаючий місяць в знаці Близнюки. А в дні знаходження місяця в знаці Близнюки вразливі такі органи – легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем повинна бути нервова система. Будьте спокійні в цей час.
І що стосується, зараз ходять різні інфекції, будьте уважні, якраз саме в Близнюках дуже швидко можна захворіти цими хворобами. Так що бережіть і в теплі себе тримайте, і подалі від великого скупчення людей. До речі, всі органи, на яких ми, про які ми сьогодні не говорили, можна на них проводити операції. Це у нас якраз час спадаючого місяця. Нагадаю, на яких не можна проводити операції: дихальні шляхи, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Все інше можна проводити. Далі у нас знак рак. двадцять друге та двадцять третє жовтня. А в знаці рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. До речі, будьте уважні, інші органи, що я не назвала, там можна організовувати спадаючий місяць різні операції. Але треба для кожного окремо все це питання розглядати. Також при спадаючому місяці можна лікувати зуби, займатися протезуванням, і в цей час можна лікувати артрити, артрози, радикуліти і різні інші захворювання. Але будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. Будьте уважні, не займайтеся голодуванням в знаці рак та не переохолоджуйтеся. Така ж сама порада, будьте в теплі і подалі від великого скупчення людей. Бережіть себе, будь ласка. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бувайте всі здорові! Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Зустрінемося в наступному відео. На все добре. Пока-пока.